Бачити. Радий бути у Львові з вами. <clears throat> Сподіваюсь, що у вас все якнайкраще по плану Кришни. <clears throat> Всім вам вітання від Тота Гопінатхи, хто його знає.
Чай.
Тота Гопінат,
Чай.
Де він є зараз?
ну, дома, в Бохумі.
Бог.
Та. <clears throat> Він цього року не може нікуди вже поїхати, ні сюди, нікуди, бо вже в нього, він ж працює, і він всю відпустку вже витратив на їздив з Ніранджаною Свамі, і в Індію він їздив, і все, в нього вже днів не лишилося.
Ага. Нема вже куди.
Так. Вільних. <clears throat> Але він по інтернету каже мені, ти знаєш, що Тахарі там на фестивалі Гауранга все в віршах. <laughs> Що не говорить, то в віршах.
Так.
<laughs> То все в віршах.
Але на великий жаль, махараджі не розуміють української мови, їм би не розуміють.
Так. Ну і перекласти вірші, це, ну, на ходу перекласти неможливо. Це, так.
Неможливо.
Але ти ж давав їм там перекладати?
Ми перший переклад, коли був почесних гостей, коли вітали, то був, а вже коли нас цей, то не було.
Ага, окей. Так, то. Ні, вірші — це навіть просто якась поетична мова, там де багато порівнянь чи щось таке, то все, зразу стопоришся, на ходу одночасно неможливо перекласти.
Так, треба зразу мати переклад.
Так. Навіть, ну, якщо текст маєш, то ще якось перед собою може ще, і то складно. А так на слух, то зразу <laughs> дуже тяжко. Ну, я теж так трохи слухав <laughs> там місцями. Цього року я не міг приїхати, бо якраз там папери <clears throat> мені, ну, я не мав права за межі країни виїжджати, поки папери продовжувалися, то не вийшло цього року. <clears throat> Може, наступного.
Краплини нектару не вистачало.
<laughs>
<laughs> Да, це точно не хватало.
Не нектару, а гіркоти, може, так? <laughs> Чи як в торті щось кисле має бути, так?
То як перекладати?
А Гіта є українська нова?
Є.
Може, покажете, бо я ще не бачив.
Ух ти, вона така тонка. Я так взагалі загалом на думці щось маю, про що я збирався говорити. Але може є якась тема, яка у вас всіх дуже чути, що нова.
Що, не чути?
А?
Не чути?
Що ти що
Чути, чути, кажу, запах.
А, чути, так? Запах.
Дуже люблю цей запах <laughs> нових книжок.
А.
Добре. Може є якесь
Побажання?
побажання чи запитання, яке всіх дуже хвилює, і всі б воліли на цю тему говорити, а не ні на яку іншу. Я хотів поговорити про бачення відданого, як відданий бачить інших відданих, і про здатність бути вільним від критичного ставлення. Наскільки це важливо чи потрібно для духовного росту. Ну, це моя ідея була, але може у вас якісь є...
Ми двома руками.
Да.
Так?
Трошки.
Той Владик, він може скотитися.
Я буду чемним.
Якщо його не штовхнути.
Я постараюся, Харе Кришна. Я думаю, в екстаз впасти мені. Я себе, навіть якщо раптом з ваших благословень і впаду в екстаз, то я себе буду контролювати. Сподіваюся, що я опаную.
Наше діло попередити.
Так.
Jai Radha Madhava.